Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю вас, дорогі брати і сестри, у Господі нашому Ісусові Христові. Щиро сподіваюся, що всі ви перебуваєте під Божим захистом, у молитві, з Божим Словом, тримаєтеся в цей час важких випробувань для України, для українського народу, Господа Божих обітниць. Запрошую до вивчення, дослідження Божого Слова. І сьогодні будемо розглядати фрагмент з Євангелія від Матвія, який знаходиться у вісімнадцятому розділі цього Євангелія, вірші з двадцять першого по тридцять п'ятий. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: Петро приступив тоді і запитав його, тобто Ісуса Христа: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я повинен прощати йому? Чи до семи разів? Ісус промовляє до нього: Не кажу тобі до семи разів, але аж до семидесяти разів по сім. Тим-то Царство Небесне подібне до одного царя, який захотів обрахунок зробити зі своїми рабами. Коли ж він почав обчислювати, то йому привели одного, що був винен десять тисяч талантів. А через те, що той не мав з чого віддати, то наказав пан продати його, і його дружину, та дітей, і все, що він мав, і заплатити борг. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому, і благав: Потерпи мені, я віддам тобі все. І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і пробачив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного зі своїх співтоваришів, який був винен йому сто динаріїв. І, скупивши його, він душив його і казав: Віддай, що винен. А товариш його впав йому у ноги і благав його, кажучи: Потерпи мені, я віддам тобі. Але той не захотів, а пішов і допровадив до в'язниці його, аж допоки він боргу не поверне. Як побачили ж товариші його оте, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли і розповіли своєму панові усе, що сталося.
Тоді його пан кличе його і каже до нього: Рабе лукавий, я пробачив тобі був увесь той борг, бо ти мене благав. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався? І прогнівався пан його, і катам його видав, аж допоки йому не віддасть усього боргу. Так само і Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен з вас не пробачить своєму братові із серця свого їхніх прогріхів. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Кілька коментарів на початку цього біблійного тексту, щоб ми мали уявлення, про що тут ідеться. Звісно, що Ісус Христос, як Він дуже часто це робить, розповідає або викладає свою науку учням, людям, нам усім у вигляді притчі. З одного боку маємо господаря, з іншого його слуг, і Ісус у цій притчі до нас доводить або навчає нас про Боже милосердя. Яким є Боже милосердя? Воно є понад наше розуміння. Скажімо, у цій притчі говориться, що благав боржник свого пана, аби той пробачив йому борг у сумі десяти тисяч талантів. Скажімо так, за нинішніми цінами це мільйони доларів. Величезний борг. Як спромігся той слуга і раб так обікрасти свого господаря, нам не повідомляється. Але бачимо, що він був дуже спритний. Зрештою, коли бачимо нинішніх крадіїв, зокрема в Україні, то, можливо, і не будемо дивуватися, що той вкрав таку величезну суму. З іншого боку, бачимо, як той боржник поводиться із своїми товаришами. Один із них йому заборгував сто динаріїв, а приблизно один динарій – це була денна платня. Певним чином для деяких людей це була теж чимала сума, але її жодним чином не можна порівняти із тим боргом десять тисяч талантів. Це абсолютно різні речі. І як поводиться той слуга із своїм товаришем? Він хапає його, трясе і вимагає, аби той негайно віддав йому борг.
Отже, загалом у цій притчі Ісус навчає нас про те, яким є Боже милосердя. Ми незліченну кількість разів грішимо перед Богом. І Бог незліченну кількість разів нам пробачає наші гріхи і провини, так як отой пан пробачив на початку свому слузі. Отож, Боже милосердя до кожного з нас є дуже і дуже велике, і Божа терпеливість до нас є також дуже велика. Дорогі брати і сестри, наголошуючи на важливості значення слухання Слова Божого, а у нинішньому біблійному тексті маємо, як це часто буває у Святому Слові Божому, ситуацію, коли Господь навчає, а його учні чи то інші люди, слухачі, слухають, чи вони слухали його притчу, його науку про милосердя Боже, про Божу ласку, про Боже довготерпіння і прощення. Наголошуючи на важливості слухання Божого Слова, апостол Павло в посланні до римлян каже: «Віра від слухання, а слухання через Слово Христа». Послання до римлян, розділ десятий. Отже, і нам також нинішній текст зі Святого Писання треба дуже і дуже уважно слухати, почути, намагатися його зрозуміти з Божою поміччю. Але чи завжди так буває? Чи всі люди є добрими слухачами Божого Слова? Чи всі вони однакові слухачі? У притчі про сіяча Господь каже нам, що є чотири типи слухачів Божого Слова. До першого можна віднести тих, що мають закритий розум, до другого – тих, що мають неглибокий розум, до третього – тих, що мають захаращений розум, до четвертого типу можемо віднести тих, що мають налаштований, добрий розум, сприймають все так, наче вбирають у себе кожне слово. Кожного разу, коли ви звіщаєте Боже Слово комусь, пам'ятайте, що саме Ісус каже у цій притчі про сіяча. Які є слухачі Слова Божого, які слухачі будуть вам траплятися, коли ви будете їм звіщати Боже Слово. У слухачів першого типу закритий розум. Це той дух, який не сприймає науки, його не можна навчити. Там багато перешкод і бар'єрів.
Слухачі другого типу перебувають у владі кожної власної примхи. Вони з радістю слухають Боже Слово і так само радісно від нього відмовляються через якусь примху, чи моду, чи якесь переконання, зазвичай з боку інших людей. Треті – це ті, в котрих захаращений розум, вони дуже хочуть слухати Боже Слово. Так виглядає. Хочуть увірувати, стати християнами, але вони надто заклопотані, їхній розум занадто захаращений щоденними, як вони кажуть, нагальними справами, які дуже і дуже важливі, так що мало часу залишається для Божого Слова, для молитви, для слухання Божого Слова. Натомість слухачі четвертого типу вдячно слухають і приймають Боже Слово і палко цього бажають. Тут було би добре пригадати Діву Марію, Богородицю, про яку у Божому Слові говориться, що вона приймала серцем Боже Слово і розважала над ним, тобто розмірковувала над ним. Була дуже і дуже добрим слухачем Божого Слова. І оці слухачі четвертого типу, які радісно сприймають Боже Слово, його щиро і палко бажають, мають цей дар не від себе самих, але він їм дається від Господа Святого Духа, який нас просвічує, освячує, налаштовує, робить наш розум готовим слухати, вірити, приймати і бути благословенними. Слова нашого Спасителя про прощення, зокрема у нинішньому тексті, є каменем спотикання для багатьох слухачів, для багатьох людей, зокрема віруючих, надто у тому випадку, коли ці слова читають неуважно чи їх слухають неуважно. Як відомо, зазвичай грішити значно легше, а пробачати важче. Однак, як навчає нас Боже Слово, без каяття і без прощення правдивої віри немає. Отже, можете легко переконуватися в тому, чи є в людини правдива віра, чи ні. Вона може гарно, багато говорити, але направду, якщо не бачимо у неї життя, сповненого каяття і прощення, то можемо робити висновок, що є там проблема із вірою. Кожен раз, коли нам, як християнам, важко пробачати, або ми не бажаємо пробачати, що нам слід робити?
Насамперед, нам треба йти до розп'яття Ісуса Христа. А для чого? Щоби там побачити прибиті до хреста наші власні гріхи і гріхи усіх людей. Щоби там ми могли поглянути на незбагненну любов Божого Сина до нас, на ту любов, завдяки якій Він взяв на себе наші гріхи, як написано у Слові Божому, взяв на себе справедливе покарання за нас і за наші провини, і прокляття, і кару за них. Подивімося на наші гріхи ретельніше. Багато їх чи ні? Насправді їх чимало. Вони різні. Це гріхи нашого розуму, тілесні, гріхи серця, рук і ніг, гріхи проти дружини і чоловіка, гріхи проти дітей, проти ближнім. А загалом усі вони є гріхами проти праведного і справедливого Бога. І найгірше, коли людина сама починає, дивлячись на свої гріхи, казати, цей гріх невеликий, а отой гріх мого ближнього значно гірший від мого. Всі гріхи є гріхами проти праведного і справедливого Бога. Це гріхи скоєння чогось кепського і утримання людини від добрих, належних дій і вчинків. Це малі і великі гріхи, навмисні, ненавмисні, гріхи пристрасті і заздрості, гріхи гніву і обмовляння, гріхи пороків, пожадань та інші. Цей перелік можна продовжувати. Є одна річ, яку ми добре розуміємо як діти Божі. Це усвідомлення того, що ми є грішниками, які заслуговують кару за гріхи. Справедливо. Але є ще дещо, що ми, як діти Божі, цінуємо понад усе. Це Євангеліє Господа нашого Ісуса Христа. Добра звістка. Це втішне слово Господа про те, що заради свого однородженого Сина Небесний Отець милостиво пробачає нам наші провини. Завдяки Йому, єдиному, мої гріхи не розлучать мене з Богом. Заради розіп'ятого на хресті Спасителя Бог дивиться на нас, як на віруючих в Його Сина, і каже: Це мої діти, і вони не прокляті й покарані грішники, і пропащі, але через мого сина вони прощені і святі, зодягнені у його праведність. Оце і є добра звістка Євангелія, втіха і радість для нас, дітей Божих. Це те, у що ви, покладаючись на Ісуса Христа, завжди будете вірити, тому що це, направду, є двері до вічного життя. А Ісус Христос, як написано у Євангелії, є дорогою, правдою і життям, дорогою, яка провадить нас до спасіння, до вічного життя, до Царства Небесного. Тримаючись спасенної віри в Ісуса Христа, кожен з нас радісно промовляє: я ніколи не буду боятися смерті завдяки Христові, розіп'ятому за мене на хресті, тому що Він викупив мене, втрачене, загублене і засуджене створіння, визволив мене від влади гріха, смерті і сатани. І зробив це не золотом чи сріблом, тобто викупив мене, а своєю святою дорогоцінною кров'ю, пролитою за мене на Голгофі. Те, що я ніколи не міг би зробити власноруч своїми людськими ділами, скільки б тих добрих діл в мене не було, своїми слізьми, муками, Ісус Христос зробив для мене своїми стражданнями, своїми святими ранами, своєю смертю і воскресінням. Він помер за мене. І коли я думаю про це, я хочу прощати свого ближнього заради Христа. Так міркує дитина Божа. Днями мені на очі якось потрапило відео, на якому дівчина у Києві запитує перехожих, чи знають вони молитву «Отче наш» або якусь іншу. І лише кілька осіб відповіли, що вони начебто дещо знають, російською здебільшого мовою. Натомість більшість сказали, що не знають ані молитви «Отче наш», ані якоїсь іншої. І певним чином це свідчить про реальний стан справ у нашому українському суспільстві, дорогі у Христі. Бо майже кожен другий у нас назве себе віруючим. Натомість він не знає Господньої молитви, а тим більше пояснити не може прохань Господньої молитви. Не знає Божих заповідей, не знає, де вони є у Святім Писанні і чи є, не знає символу віри, не знає, що таке християнин, що означає бути християнином.
багато інших речей. Через те плодяться отакі самозванці, як ота жінка, що зве себе Богородицею і шахрайським способом виманює у людей гроші. А вони вірять таким шахраям. Це темрява, незнання, невігластва і невіри. І результат того, що люди не знають Божого Слова, не вкорінені у Божому Слові. Отже, направду, в нашому суспільстві є великі духовні проблеми, більші, аніж дехто вважає. І ще одне. Ми досі не чули із вуст високих посадовців державних, очільників партій, провідників комуністичної ідеології, винних у злочинах, слів про каяття, благання про прощення їм їхніх провин перед Україною і українським народом. Минуло тридцять літ нашої незалежності, але ми таких слів практично не чуємо. Скидається на те, що наше суспільство і каяття, прощення існують самі по собі, у двох різних світах, окремо одне від одного. Коли людина не бажає каятись, прощати, то слід звернути її увагу на рядки Господньої молитви, де є такі слова. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Господь каже, якщо ти просиш у мене прощення, але не пробачаєш комусь, то піди, залагодь свої справи, а потім приходь до мене. І як діти Божі, ми молимося: Господи, пробач мені мої гріхи, як я пробачаю іншим, дай мені належно цінувати милостиве прощення, яким ти благословляєш мене, виявляєш до мене безмежне милосердя. Як чудово чуємо слова про прощення, які виголошуються нам вустами священника. Є ще одна річ важлива, яка стосується нинішньої розмови. Сьогодні багато людей, коли точиться війна в Україні, запитують, а як нам бути з нашими ворогами, з нашими кривдниками, з убивцями московськими, злочинцями, з жорстокими і лукавими людьми, серцями, налаштованими на знищення України і українців. Як нам слід сповняти Божий наказ про прощення щодо них? І мусимо зауважити таку річ, що вони і такі самі, як вони, самі зреклися милостивого Господа Ісуса Христа. Вони самі себе вже прирекли на пекло, зреклися усього святого і праведного. Вони власноруч зачислили себе до тих, кому Господь каже: «Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». І це їх, зокрема, тих, що сіє зло і чинить беззаконня, як написано у Євангелії, ангели Божі повкидають до печі огняної, і буде там плач і скрегіт зубів. Такі злочинці, такі богозневажники самі стягнули прокляття на свої голови і прирекли себе на загибель. Дорогі брати і сестри, пильнуйте, прийміть близько до серця нинішні слова, які ми розглядали у цьому Євангелії. Стійте твердо у спасенній вірі, будьте мужні, будьте міцні. Нехай все у вас робиться з нелицемірною любов'ю. Хай мир Божий, який вищий від усякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Благодать Божа нехай буде з вами, з нашою Україною. Амінь.